Морфологія та біологічні особливості актиноміцетів та грибів. Зупинимося на рисах схожості та розбіжності актиноміцетів і грибів. В залежності від особливості будови, актиноміцети відносяться до царства прокаріоти, а гриби відносяться до царства еукаріоти. Актиноміцети представлені одноклітинними мікроорганізмами. Гриби можуть бути як одноклітинними, так і багатоклітинними. Розбіжності в ультраструктурі клітин полягають, зокрема, в будові ядерного апарату. Генетичний матеріал актиноміцетів представлений нуклеоїдом, як і у всіх представників царства прокаріоти. У грибів генетичний матеріал представлений диференційованим ядром з ядерною мембраною та ядерцем, як і у всіх представників царства еукаріоти. Генетичний матеріал актиноміцетів представлений однією кільцевою хромосомою. У грибів це набір лінійних хромосом. Також розбіжності в ультраструктурі клітин полягають, зокрема, в наявності чи відсутності певних автономних мембранних структур. Зокрема, мітохондрії, апарат Гольджі, ендоплазматичний ретикулюм притаманні клітинам представникам царства еукаріоти, отже, вони будуть в наявності у грибів і відсутні у актиноміцетів. Рибосоми відрізняються у актиноміцетів і у грибів локалізацією та константою седиментації. Рибосоми актиноміцетів розташовані в цитоплазмі, а рибосоми грибів прикріплені до ендоплазматичного ретикулюму. Константа седиментації рибосом актиноміцетів складає 70 одиниць Сведенберга, а у грибів цей показник 80 одиниць Сведенберга. Інші розбіжності полягають в тому, чим представлений основний полімер клітинної стінки. У актиноміцетів це пептидоглікан, а у грибів це хітин і целюлоза. Також ці мікроорганізми відрізняються процесом розмноження.
Безстатевий процес розмноження притаманний як актиноміцетам, так і грибам, але у грибів є ще і статевий шлях розмноження. Розмноження відбувається як за допомогою спор спеціальних зародкових клітин, так і фрагментацією міцелію. І це об'єднує актиноміцети і гриби між собою. Яке значення мають ці мікроорганізми в медицині та фармації? Актиноміцети і гриби можуть бути збудниками інфекцій у людини, тварин і рослин. Захворювання, спричинені актиноміцетами, називаються актиномікози, а захворювання, спричинені грибами, називаються мікози. І актиноміцети, і гриби мешкають в ґрунті, і вони є продуцентами антибіотиків. Які ж спільні морфологічні структури у актиноміцетів та грибів? Перш за все, це наявність міцелію, екзоспор і ендоспор – основних морфологічних елементів. Гриби найчастіше розмножуються за допомогою спеціальних зародкових клітин, які називаються спори. Спори в сприятливих умовах проростають, утворюють росткову трубку, яка подовжується за рахунок дистального кінця, і перетворюється в нитку, яка називається гіфа або філамент. Ці нитки сплітаються між собою в грибницю або синонім міцелій. І це є основним морфологічним елементом актиноміцета і гриба. На даному слайді представлено міцелій актиноміцету і міцелій гриба. Які ж розрізняють види міцелію? Одноклітинний та багатоклітинний. Одноклітинний міцелій – це ниткоподібні вирости однієї клітини. А багатоклітинний міцелій – це ниткоподібні клітини, які розділені перегородками та з'єднані між собою цитоплазматичними тяжами через отвір септ. В залежності від способу розмноження гриби поділяються на класи. Ці класи об'єднані в дві групи – нижчі гриби та вищі гриби. Нижчі гриби – це ті гриби, які не мають перегородок, тобто септ. А вищі – у них гіфи розділені перегородками. До нижчих грибів відносяться представники наступних класів.
гіфахітридіоміцети, хітридіоміцети, ооміцети і зігоміцети. Представники вищих грибів – це класи аскоміцети, базидіоміцети і дейтероміцети. Представники цих класів є патогенними для людини. Розрізняють два типи розмноження грибів – це статевий і безстатевий. А також розрізняють способи розмноження – вегетативний і репродуктивний. Вегетативний спосіб розмноження відбувається без утворення спеціальних або за допомогою малодиференційованих органів розмноження, тобто окремими частинами міцелію. Репродуктивний спосіб розмноження відбувається при утворенні спеціальних органів відтворення, тобто можливе як безстатеве, так і статеве відтворення. Розрізняють завершені та незавершені гриби. Завершені гриби – це ті, які розмножуються і статевим, і безстатевим шляхом. І до них відносяться представники наступних класів: базидіоміцети, архіміцети, фікоміцети і аскоміцети. Незавершені гриби – це ті, у яких відсутній або ще не описаний статевий шлях розмноження. До них відносяться представники класу дейтероміцети. Безстатеве розмноження відбувається за допомогою ендогенних спор, які дозрівають всередині круглої структури, яка називається спорангії. За допомогою екзогенних спор, які називаються конідії, вони формуються на кінчиках плодоносних гіф. За допомогою хламідоспор, що представляють собою товстостінні клітини або комплекс дрібних клітин, і за допомогою склероцій. Це багатоклітинні органи грибів, що знаходяться в спокої і сприяють їх виживанню. Розрізняють наступні типи конідій. Це артроконідії і бластоконідії. Артроконідії можуть мати такі синоніми, як артроспори, талоконідії, талоспори, оїдії. Вони утворюються шляхом рівномірного септування і розтину гіф. Бластоконідії утворюються в результаті брунькування.
Статеве розмноження здійснюється шляхом злиття чоловічих і жіночих гамет, унаслідок чого утворюється зигота. Способи статевого розмноження дуже різноманітні. У нижчих грибів відбувається злиття однакових, тобто відбувається ізогамія, або різних за розмірами гетерогамія гамет. Із зиготи після періоду спокою виростає спорангієносець зі спорангієм, наповненим ендоспорами. У вищих грибів утворюються аскоспори і базидіоспори. На даному слайді представлена характеристика аскоміцетів. Гриби, які мають ще назву сумчаті гриби. До цього класу відносяться представники родів Аспергілюс, Пеніциліум, дріжджі. Ці гриби мають багатоклітинний септований міцелій і для статевого розмноження мають спеціальні органи, які називаються аски або сумки. В них розташовуються аскоспори, тобто статеві спори. І також ці гриби можуть розмножуватися за допомогою конідій, екзоспор, а дріжджі, які також є представниками цього класу, розмножуються аскоспорами і брунькуванням. На даному слайді представлені органи розмноження аскоміцетів. Наприклад, конідієносці у грибів рода Аспергілюс пеніциліум і представлений статевий шлях розмноження копуляція між аскоспорами однієї сумки і різних сумок. Культивування грибів. Багато грибів ростуть на мінімальних за складом інгредієнтів поживних середовищах, що містять органічне джерело вуглецю, наприклад, олігосахариди, джерело азоту в формі нітратів або амонійних солей. Із вітамінів вони найчастіше використовують водорозчинні біотин, рибофлавін, тіамін та інші. По відношенню до температур гриби є мезофілами, хоча серед них є і термофільні, які ростуть при температурі 50 градусів і більше. Найчастіше для культивування грибів використовують середовище сабуро, чапека докса, рідке сусло, сусло агар, кукурузний, рисовий, картопляний агар.
За типом дихання більшість грибів – це аероби, тому на рідких поживних середовищах вони дають ріст у вигляді плівок, а на щільних поживних середовищах виростають у вигляді колоній, які безбарвні, а в період спороутворення вони пігментовані. На даному слайді показані колонії гриба роду аспергіл і вид цього гриба під електронним мікроскопом. Далі показані колонії і колонії гриба роду пеніциліум і вид цього гриба під електронним мікроскопом. Далі ви бачите зображення молочної плісняви. Це мікроскопічний гриб із класу незавершених грибів, за типом дихання є аеробом. На щільних поживних середовищах колонії пухнасті, білі, міцелій ділиться поперечними перегородками на окремі клітини, членики або іодії. З'являються на поверхні кисломолочних продуктів, наприклад, простокваша або ацидофілін. На даному слайді показано, як виглядає мікроспорум каніс. Він має вигляд великих гострокінцевих веретен з 5-12 камерами та зубчатою оболонкою. Міцелій нагадує ракетку. Далі гриб епідермофітон флокосум має таку колонію на щільному поживному середовищі і вид під електронним мікроскопом. Дріжджеподібні гриби роду кандіда мають блискучі випуклі колонії, які нагадують колонії бактерій. Це клітини овальні, морфологічно схожі між собою, розмножуються брунькуванням і псевдоміцелієм. І що стосується актиноміцетів і грибів, то вони можуть бути сапрофітними представниками мікрофлори ґрунту і можуть бути продуцентами антибіотиків. Що таке актиноміцети?